Привіт усім! Ви на каналі Маринка Вишивка в серці. Вибачте спочатку <laughs> за те, що, можливо, буде якість не дуже, тому що знімаю вночі, тільки коли дитина заснула. Давно мене з вами не було, і сьогодні я хочу підвести підсумки січня 2023 року. За цей період дуже багато всього сталося і в сімейному <laughs> житті, і в вишивальному теж. Тому поїхали. Перші іграшки, які в мене були виготовлені в січні, це були алмазна мозаїка, новорічна серія. І перший був виготовлений ось такий олень. Ось такий красунчик. Можливо, буде трішки шерсті, тому що моя киця може дуже гарно оглядати ці іграшки. Так, перший це був олень, ось такий він двохсторонній, всі камінчики дуже блистять, переливаються. До речі, усі камінчики хочу я вскрити лаком. Покрити лаком усі іграшки алмазні. Дивлюся, там навіть тоді липкий слой, він вже й не липкий. Так, ось перший був олень, <clears throat> другою іграшкою був сніговик, ось такий гарненький, теж він двохсторонній, товстий пластик, мені подобається такий пластик. Ось, чекаю ще 3 замовлення новорічних іграшок камінчиками. Дуже мені подобається саме ця серія. Встигла побувати на новорічній ялинці, тому така вона вже, <laughs> в неї вже був дебют у цій серії. Наступною іграшкою був Дід Мороз. Ось він такий гарненький. Так, теж він з двох сторон. Після Діда Мороза в мене була ялинка. Ось така вона гарненька, дуже гарно переливається. Камера не передає весь цей блиск гарний. Іграшки невеличкі, але дуже шикарно виглядають на ялинці. Ці іграшки я замовляла на Джумі, тому Ссылку я не знаю, як <laughs> вставляти, на жаль, з Джуму. Ось, якщо дізнаюсь, то обов'язково залишу під відео свою силочку на ці іграшки. І останні були це ось такі рукавички. Теж вони з двох сторін. Тут камінчик. Ось бачите, чому я хочу ще вскрити їх лаком, тому що щоб камінчики ці не відклеювалися. І, до речі, в цьому наборчику не вистачило мені ось таких ось зірочок. І я використовувала на наступній стороні замість зірочки ось таку ще краплиночку. Так, все ж таки десь відвалюється, бачите? Терміново потрібен лак. Так, ось така у мене серія з 5 іграшок вишилася у січні. Так, прибираю я. Наступні фініші були був новий, теж алмазна мозаїка, але новий для мене вид – це різдвяний вінок з Сантою та оленем. Теж він, на жаль, <laughs> зараз дуже багато шерсті на ньому. Хочеться прибрати. Робота величенька, але не важка, тому що дуже було багато зеленого кольору. І мені навіть допомагала викладати моя донечка, а моїй донечці 4 рочки. <coughs> Ось така краса. Зараз я покажу поближче. Ось такий Дід Мороз, олень. Так, я цю банку поки що подалі поставлю. Ось ця вся краса, вона з однієї сторони, з іншої тут нічого нема. В наборі також був ось такий підвис, цепка така була. Ось, і теж хочу скрити її лаком і на двері вішати. Вона доволі така величенька, але дуже гарна. Дуже. Тому в мене вже два вінки з алмазної мозаїки є. Це перша Дід Мороз і друга в мене зроблена сніговики. В наступних відео я вам її покажу теж обов'язково. Так. Наступна робота була не зовсім моя, але я її завершила. Це перша робота моєї донечки. Вона дуже просила алмазну мозаїку їй. І я зайшла до нас в АТБ і знайшла невеличкі роботи. Тому ось така краса.
Стоїть у донечці в кімнаті зараз. Дуже невеличка робота, вона розпочинала більше половини, вона виклала цих камінчиків, а я вже доробляла, тому що більше місяця ця картинка лежала, і липкий слой почав вже бути не таким міцним. Тому я вирішила, щоб картину не викинути, потрібно її обов'язково завершити. І ось така гарна лялька в нас теж вже є. Хочеться також відмітити, що всі камінчики теж залишилися. І куди я їх відправляю, я вам вже розповім в кінці цього відео. Тож дочекайтеся. Так. Далі в мене були теж новорічні іграшки. Я їх роблю круглий рік, в кожному відео це розповідаю. Теж була алмазна мозаїка. Загалом у мене січень виявився такий алмазний. Дуже багато поприходило мені іграшок, і я люблю ці іграшки, коли тільки приходять, одразу до них братися і їх одразу робити, щоб вони в мене не лежали. Тому прийшла серія ангелів, теж 5 штук, ось такі гарні, теж вони з двох сторін. Тут дуже гарні центральні камінчики. Ось так. Далі ось такий красень. Вони відрізняються всі ангели лише тільки крилами. Крила у них різні. Вони повторюються, але загалом крила різні. Ось така краса. Ці ангели теж вже висіли в мене на ялинці в цьому році, тому дебют в них теж вже був. Ось. Ці іграшки я замовляла в Інстаграмі, тому довго, як в Джумі місяць, мені не довелося чекати, я їх прочекала всього 3 дні. І один ангел в мене був в день, тому за 5 днів я їх зробила. З нашим відключенням світла 2 години через 2 години нічого не встигаєш, а потрібно зробити щось і по дому, і позайматися з дитиною, і, звичайно, виділити час на рукоділля. Тому один ангел в мене був в день, тим паче він з двох сторін. Так, ці іграшки теж вже є. Ці іграшки, до речі, входять вже в другу сотню моїх новорічних іграшок, а їх вже близько в мене десь 129-130 іграшок. Я дуже сподіваюся, що в мене вистачить часу, і наступне відео буде про мою першу сотню новорічних іграшок.
Далі в мене було продовження серії Україна новорічних іграшок. Три іграшки в мене готові. Серія складається з 6 іграшок, 3 висіли на ялинці і 3 в мене залишилось. Одну із трьох я вже вишила і не вишитими залишилося 2. Ось такий орнамент у серденька, вони всі серії сердець, жовто-блакитні. Ось тільки візерунки у всіх різні. Ось така гарненька іграшка, теж маленька, пінкіпчик такий гарненький, доволі така величенька іграшка. Ось, але дуже теж красива виглядає на ялинці. Так, наступною роботою у січні теж була алмазна мозаїка, олень з Джумо. Я думала, що іграшка буде менше. Я хотіла усю серію, вона складається з 3 будиночків, але вона така величенька, і я ще думаю, чи, можливо, я її повішу на ялинку, подивлюся, або, можливо, буде десь на дверях висіти. Ось така іграшка. В наборі йшли такі дзвіночки. Я їх повісила на звичайні такі міцні ниточки. Не хочу фокусуватися. Ось такі. <clears throat> Викладається також він з двох сторін, робиться недовго. Теж мені допомагала донечка. Їй останнім часом дуже подобається викладати камінчики, <laughs> тому ми цією справою займаємося доволі таки часто разом. Ось такий один і інший з сніговиком я вже чекаю і залишиться в мене з Дідом Морозом. Так, покладу поки щось тут. Він так дзвенить, дзвенять так чудово. Наступною іграшкою була, з хвилиночку, зараз я гляну. Наступною іграшкою була компанія Wonderland, або її ще знають як Чарівна країна. В них вийшла серія ліхтариків, я замовила одразу всю серію і поступово їх вишиваю. Перший у мене вийшовся ось такий Санта. Зараз я будиночок приберу. Ось такий вишився Санта. До речі, в цьому році у мене ще на жодної іграшки немає підвісу. Це щось таке <laughs> незвичайне. Позаду ось такий зелений фетр.
І в мене виникли проблеми з підвісом. <coughs> Я вибачаюсь за кашель, тому що ще він до кінця не минув у мене. У мене була проблема з підвісом. В цьому наборі, в кожному з цих ліхтарів є свій дерев'яний підвіс. Я спочатку купила гелеві ручки з блискітками, розмалювала ці кісточки і зробила підвіс. Але мені вони не подобаються, тому що вони дерев'яні. Хотілося справжні такі. Ну, потім вирішила щось інше зробити. Купила ручки, знайшла в магазині ручки ось такими цятками, такими цікавими. Думаю, зроблю на цьому, ось такі підвісики будуть. Зробила. Але щось знову таки не так. Щось не вистачає. Щось додати буде дуже важка і не дуже гарна іграшка. Тут помаранчевий колір, а іграшка зелена з червоним, щось теж не входить. І я сьогодні зайшла в магазин в продуктовий, і там були підвісики такі цікаві, взагалі вони для ключів, але я їх купила одразу 5 штук і вирішила, що <laughs> вони будуть в мене тільки на ліхтарях. Ось такий підвіс. Він теж дуже блистить, переливається, тут і камінчики є, і ось такий м'якенький пушок. І ось такі камінчики, вони виглядають, як ніби сніг переливається. Дуже гарно виглядає. Тому ось така іграшка, ось таким підвісом у нас вийшла. І до цього ліхтаря я почала ще одного кардинала. Він в мене вже готовий, але я його завершила вже в лютому, тому покажу в наступному місяці. От. І в мене вишився <laughs> зайчик. Кролик, зайчик – це символ цього року. Він в мене, на жаль, ця іграшка не висіла на ялинці, але буде висіти в грудні, в січні вже в ялинку 2023-2024 сезону. Я її хотіла в грудні розпочати, але ми перед Новим роком потрапили з дитиною в лікарню і просто не було на це часу. Тому <laughs> цей кролик я розпочала його в січні, тому що подумала, що далі тягнути нема куди. Я до останнього не хотіла замовляти саме цю іграшку, тому що ці кольори мені не подобалися. Сірий, чорний, якісь вони дуже були для мене похмурими. Але після того, як я відкрила набір, там було ця компанія Wonderland, в цій компанії вийшло 3 іграшки або 4 з символом року. Ту, яку я хотіла, на жаль, <laughs> купили і не було в наявності. Але якогось одного кролика хотілося там мати, тому я її замовила. Після того, як я відкрила набір і побачила ось цей сірий красивий колір, я закохалася в цю іграшку. Насправді дуже красивий колір, камера не передає. Я повторюю ще раз, на жаль, камера не може передати справжній колір, який він яскравий, блискучий, взагалі дуже гарний. І тепер мені ця іграшка дуже-дуже подобається. Ось такі в мене були фініші в січні місяці. Далі буду показувати в лютому. Звичайно, я думаю, що я нічого не забуду і мені буде що вам показати. Ось, і хочу з вами поговорити ще пару хвилин про алмазну мозаїку. У мене після кожного набору алмазної мозаїки, будь то я роблю картину, будь то я роблю іграшки, будь то я роблю віночки різдвяні, у мене завжди залишаються камінчики. І я все думаю, куди мені їх дівати. І мені прийшла така ідея. Я побачила в TikTok, що просто після набору всі камінчики складаються в вазу. Дуже гарно виглядає. Ну, куди вони їх далі, що вони далі з ними роблять, я не знаю. І в мене прийшла така ідея. Я теж купила собі, але не вазу, я собі купила ємність для сипучих. Ось вона. Ось вона така велика. І я сюди всі-всі камінчики, які в мене залишаються, я всі скидаю їх в кучку. І зараз я вам розповім, що я хочу з ними робити. Бачите, ось всі-всі камінчики. Наприкінці року я хочу, найближчим часом я хочу купити дві кулі на джумі, такі прозорі, але не дуже великого діаметру. В одну кулю я хочу помістити усі-усі камінчики повністю і заклеїти дуже добре, щоб куля не відкривалася. І це будуть залишки камінчиків, вони будуть дуже гарно поблискувати. І камінчиками підписати, що це був 2023 рік з камінчиками. Така буде ялинкова іграшка. А друга ялинкова іграшка, я хочу з цих залишків Саме по кулі викласти камінчики якось цікаво, якось тут є і троянди в мене, і краплини, і зірочки. Ну, можна подумати, що якось можна їх приклеїти дуже гарно. І буде в мене ось такі ще під кінець року. Буде ще дві ось таких чарівних новорічних іграшок. А до речі, в цьому році я хочу... У мене в 2022-му мрія збулася, і в мене стало десь 100 моїх перших новорічних іграшок. І в цьому році в мене їх уже майже 130. Я не знаю, було б, звичайно, чудово, якщо б в мене вийшло друга сотня за один рік, але якось в мене темпи трішечки пропали. Вже мені не так швидко вже й хочеться щось робити, хочеться насолоджуватися кожною іграшкою, коли ти робиш, не поспішати. Тому в цьому році я хочу мінімум 150 іграшок зробити. От, а максимум хочу зробити 170. Не знаю, вийде в мене це, не вийде в мене це, але я дуже на це сподіваюся. Дякую всім, хто був зі мною, хто передивився це відео. Ставте лайки, коментуйте. А з вами була Маринка Вишивка в серці. Миру нам, спокою і всього найкращого, щоб скоріше вже це закінчилося, тому що справді дуже важко. І всім па-па!